Звертайте увагу на те, як ви будуєте речення, бо це багато говорить про те, як насправді вибудовується ваше життя. Всім привіт! Мене звати Ліна Шляхтич, я психолог. Підписуйтесь, тут багато цікавого про психологію, а також про властивості нашої психіки. Тож давайте повернімося до того, як ми будуємо речення, особливо якщо це стосується грошей. Гроші приходять в мій світ. Що потрібно зробити для того, щоб до мене прийшли гроші? Люди, гроші не приходять, ми їх заробляємо. Якщо в моєму словосполученні більше, переважна більшість говорить про те, що гроші до мене приходять, це означає, що я переклала відповідальність на умовні гроші за те, щоб вони наче приходили в мій світ. Бо коли я кажу, що це я заробляю гроші, то я беру відповідальність за те, яка сума в даний момент у мене є. А отже, якщо мене щось не влаштовує, то я шукаю способи та варіанти, як це змінити, щоб в моєму житті грошей було більше.